Я знов всіх вітаю, всім привіт, хто зазирнув на мій канал. Так, сьогодні день вже <laughs> закінчується, я продовжую працювати. Сьогодні прибиранням займалася в хаті, все поприбирала, все повибила, все почистила, помила. От, всі шухляди, все-все-все. Так, тепер нарешті, і, чесно кажучи, я вже втомилася, але вже дійшли руки нарешті до цього мангала, бо треба якось вже хочеться мені зробити. Звісно, я можу це робити вже у відпустці, але щось мені хочеться, щоб ми з мамою приїхали і вже посмажили шашлички. Звісно, все я не зроблю, тут я не зможу поки що все прибрати, але оцей мангал, бачите, я вже його отак от туди поставила, буде він там стояти на оцій ділянці. От, в ньому, бачите, тільки такі дві ножки, тому я просто хочу ці ножки вкопати в землю, так, і він буде просто стояти, оце дно буде стояти просто на землі. Хоча я вже думаю, може щось підкласти туди. Буде воно, ну, пропаде воно чи ні. Ну, тут такі, знаєте, метал такий дуже такий щільний. Ну, не знаю, зараз буду думати ще. От, ну, поки так, а там буде видно. Так, ну що, все зробила сама. <laughs> Він важкий. Ну нічого, я якось його так, знаєте, пересувала з боку на бік. От, і так туди встромила ці ніжки в землю. Ну, так він трішечки вийшов низькуватий, але вигляд в нього кращий, ніж він би стояв на ніжках, і там би стояли ці кирпичини, да, як було раніше. Отак мені більш подобається. Нічого страшного, можна тут якусь поставити таку табуреточку, такий маленький стілець, да, і сидіти і смажити щось якесь. Ми не так вже часто це робимо, але іноді все ж таки хочеться, ну, от, щось посмажити. Ну так воно, в принципі, виглядає зараз вже не так, як було. Мені подобається. Оці всі цеглини я все вивезу, все це сміття. Ну, ще плити залишаться. Ну, це я буду, може, в відпустці. Може, я цими плитами трішки ось тут повикладаю, отак от, да, щоб можна було тут ходити. З іншого боку, мені не хочеться. Краще травичка буде там, покосив та і все. Може, і не треба. От. Але ці плити, вони теж тут не потрібні. От, і, мабуть, я їх потрошечку-потрошку вивезу. От. Ну, все, там, що в мене, це таке сміття, це там такі дрова, це все спалиться поступово. От. Там більше нічого такого і немає.
От, і буде такий, знаєте, тут, ну, якась хоч естетика, хоч трошки. От. У мене там ще є розкладушечка старенька, я знайшла в сараї висить, я щось про неї забула. Можна тут десь поставити цю розкладушечку і відпочивати іноді. От, так що ось так. Так що <laughs> втомилась вже так, що сил нема. Ну, мені ще там сміття дуже багато, я зібрала цілу тачку. Треба ще вивезти в таку, там у нас така вигрібна така яма є. От. То, мабуть, ще вивезу і все, і буду відпочивати вже. Щось таке, знаєте, таке враження, що буде дощик знов на вечір. Ну, в принципі, було б непогано. Хай би йшов собі дощик. А завтра вже в мене завтра ще день цілий, то я зранку встану і вже займусь огірками. От приведу до ладу оцю діляночку. Ну і все, в мене все чистенько, і ще в мене буде один приїзд сюди на 2 дні. От, то я ще щось дороблю, що не встигла. Ну і все. І з 1 липня я буду тут відпочивати. Може, буду якісь вареничка варити. Так що залишайтесь зі мною, будемо спілкуватись і надалі. Всім пока-пока.